Деякі позиції дійсно можуть продовжувати здорожчувати, а деякі позиції навпаки подешевшають через фактор сезонності і пропозиції на ринку, яка буде збільшуватися. Якщо ми говоримо про ринок, пов'язаний з виробництвом хлібобулочних виробів, м'ясної продукції, молочної продукції, він дійсно демонструє, на жаль, тенденції 2024 року, коли протягом там фактично року кожного місяця ціна на ці види продукції здорожчувалась. А в комплекті взагалі ціноутворення, в комплексі ціноутворення сировина відіграє там не більше 20-25%, а все інше – це додаткові елементи, які використовуються при виробництві тої чи іншої продукції. Якщо ми говоримо про хліб, то тут, звичайно, має ціна на електрику, на співвідношення гривні до долара, ціна, яка буде пов'язана з там працею людей, які працюють на підприємствах, експортні потенціали, які будуть зберігатися на зовнішніх ринках. М'ясомолочна продукція, вона теж багато в чому залежить від того, які експортні можливості нарощує Україна. Якщо, наприклад, йде експорт молочної продукції і ціни на зовнішніх ринках є досить такими коштовними, то і всередині країни вона не буде реалізовуватись дешевше. Наприклад, овочева група в цьому сезоні за рахунок приросту по загальному валовому зборі плюс 11%, а буде демонструвати тенденцію до зниження і буде нижче в ціні, ніж минулого сезону.